Так, всім привіт! Дивіться, який я маю бекончик. Файний, товстенький, дуже велика товщина. І є ще тут інший другий бекончик. Дивіться, дивіться, я його зараз розріжу, який він буде в розрізі, щоб ви побачили. Так. Так, дивіться, бекончик підчеревина. Файна, холодного копчення, суперовий товар. Дивіться, є. Дуже м'ягенькоє, супер. Бачите, інший кусочок. Супер. Суперовий. Так, це є. Дальше. В цьому кусочкові 1 кілограмчик. Бачите, шкірочка суперово м'ягенька. Бачите, оця частина підчеревина. І цей теж кусочок зараз розріжу, щоб були кусочки по пів кілограма клієнтові. Так. Так, дивіться. Суперовоє. Виходить, як сало прослоєчка. Дуже хорошої, м'ягенької. Ой, дуже м'ягенької. Класної. Зараз я вам буду показувати відео цих усіх продуктів. Я їх буду зараз пакувати. Дивіться, бекончик суперовий, підчеревина товста. Іменно клієнт просив на 4-5 пальців товщини. Як бачите, суперовий, м'ягенької. В общем, замовляйте нашу продукцію закарпатську крафту холодного копчення на нашому сайті. Чао!